Всім доброго дня, з вами Агро-Правда-Мтз, і сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати редукторний стартер 12 вольт 3,2 кВт словацького виробника SL Start, який застосовується на техніку Ursus, Zetor, погрузчики Balkancar з двигунами D3900, D2500, тобто можуть застосовуватися як на двохциліндрові, так і на чотирьохциліндрові двигуни. І так, даний стартер важить у нас 6 кг 50 грам. Передня кришка по розмірах, відстань між центрами у нас йде 90 мм, ось тут, 90 ось тут і 130 між ось цими. Модуль Bendix йде 3,0, 11 зубів, діаметр шестерні позовні 40 мм. На даний редукторний стартер йде один рік гарантії, досить непогана серія редукторних стартерів для даного виду техніки. Кого зацікавить даний редукторний стартер, ви можете замовити його у нас на сайті Агро-Правда-Мтз. Висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.